Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Я знову бажаю разом із вами поглянути в історію, як сталося так і які були наслідки, коли Каїн не послухався Господа. У книзі «Буття» в 4 розділі, в 6 та 7 вірші ми читаємо. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався і чого похилилося обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. Від Господа не було приховане почуття образи, яке охопило Каїна. Але він хотів, щоб Каїн замислився над своїм учинком і, усвідомивши свій гріх, розкаявся і став на шлях послуху. Він не мав жодних підстав для гніву ні на свого брата, ні на Бога. Неприйняття його жертви було спричинене його власним нехтуванням і ясно вираженою Божою волею. Жертва Авеля була прийнята, але тільки тому, що Авель виконав все точно так, як вимагав від нього Бог. Це аж ніяк не позбавляло Каїна його права первородства. Адже Каїну була ясно викладена суть проблеми. Але його охопив бунтівний дух, адже під сумнів ставилася його правота, і йому не було дозволено слідувати власним незалежним уявленням. Він розгнівався на Бога і на свого брата. На Бога він розгнівався тому, що той не прийняв планів грішника замість божественних вимог. А на брата він розгнівався тому, що той його не підтримав. В образі цих двох братів, Каїна і Авеля, представлена вся людська сім'я. Вони обидва були випробувані на предмет послуху, і кожен буде випробуваний так само, як вони. Авель отримав Боже схвалення. Він виявив золото праведного характеру, принципи істинного благочестя. Релігія ж Каїна не мала доброї основи. Вона ґрунтувалася на людських заслугах. Він приніс Богу те, в чому був особисто зацікавлений – плоди землі, які він виростив власною працею. Він приніс свій дар, ніби бажаючи виявити Богові ласку і в такий спосіб заручитися божественним схваленням. Він слухняно спорудив жертівник, він слухняно приніс жертву, але це був лише частковий послух. Найважливішого визнання потреби у Спасителеві він не взяв до уваги.
Обидва були грішниками, і обидва визнавали Божі вимоги як необхідну умову поклоніння. Зовні їхні релігійні переконання до якогось часу були одинаковими. Але біблійна історія показує нам, що настав момент, коли відмінність між ними стала занадто очевидною. Ця відмінність полягала у послуху одного та непослуху іншого. Апостол каже, що Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн. Як ми читаємо в посланні до євреїв, вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний. Авель засвоїв великі принципи викуплення. Він побачив себе грішником, а також те, що гріх і відплата за нього – це смерть. Смерть, яка стоїть між його душою та спілкуванням з Богом. Він приніс заколену жертву, покладену як жертву життя, визнавши тим самим вимоги закону, який був порушений. У пролитій крові він бачив образ майбутньої жертви Христа, який помирає на Голгофському хресті. Повіривши у викуплення, яке мало там відбутися, він отримав свідчення, що він праведний і що його жертва прийнята. Бог не залишає людей без обітниць. Ніколи. Уже першу пару в раю він наділяє обітницею, що він буде помирати за них. А чому? Як говорить апостол Павло в посланні до Коринтян, у першому посланні, у 15 розділі, бо так як в Адамі всі вмирають, так само в Христі всі оживуть. І я покладу ворожнечу між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його у п'яту. Це була перша євангельська проповідь, звернена до грішників. Ця обітниця була зіркою надії, яка освітлювала похмуре та зловісне майбутнє роду людського. Адам з радістю прийняв це заповітне запевнення у звільненні і старанно наставляв своїх дітей на Господній шлях. Ця обітниця була тісно пов'язана з жертовником і жертвоприношеннями. Жертовник і обітниця йдуть пліч-опліч. Вони осявають один одного яскравими променями світла, показуючи, що правосуддя ображеного Бога може бути задоволене тільки шляхом смерті його улюбленого сина. І Каїн це добре знав.
Авель також засвоїв ці дорогоцінні уроки, і для нього вони були як насіння, кинуте на добрий ґрунт. Каїн, як я вже сказав, теж їх чув. Він мав ті самі переваги, що і його брат, але він ними не скористався. Він вирішив піти супроти Божих повелінь. І наслідок цього нам відомий. Каїн не став жертвою безпідставного наміру. Обрання одного і неприйняття іншого не було передбачено наперед. Усе залежало від послуху чи непослуху Божим словам. Каїн і Авель являють собою прообраз двох категорій людей, які існуватимуть у світі до кінця часу, і цей прообраз вартий уважного вивчення. У характерах двох братів відстежується яскраво виражена відмінність. І ця ж відмінність існує у людській сім'ї сьогодні. Каїн уособлює тих, хто втілює в життя принципи та справи рук сатани, поклоняючись Богові так, як вважає за потрібне. Подібно до свого вождя, за якими вони слідують, вони готові до часткового послуху, але не до цілковитого підпорядкування Богові. Віруючі, подібні до Каїна, становлять переважну більшість. Ось тільки кожна зі створених фальшивих релігій побудована на принципі Каїна, згідно з яким грішник заробляє спасіння власними заслугами та власною праведністю. Релігію Христа необхідно приймати з усіма її незручностями. Люди можуть винайти легший шлях, але він не приведе до Божого міста, надійного притулку святих. Тільки ті, хто випере свої шати, отримають право на дерево життя і увійдуть брамами у місто. І я хочу молити Бога, щоби ми з вами були в числі тих, які увійдуть брамами в місто, які виперуть свої шати уже тут, в крові Ісуса Христа. Наш дорогий Небесний Отець, ми схиляємось перед Тобою в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за ту науку, яку Ти дав нам у цей ранок. Ми щиро дякуємо Тобі за милість і ласки, які Ти проявляєш до нас, Господи, бо Ти навчаєш нас, що всяке відхилення від принципів Твоєї істини, яку Ти залишив у своєму слові, не дадуть нам спасіння, не приведуть нас у вічні оселі, які Ти приготував. Тому сьогодні ми щиро каємось перед Тобою і просимо, прощай нам, коли ми йшли своїми дорогами, коли ми не чули Твого голосу, Господи Боже, навчай нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були разом із Тобою. Милості просимо на наш край, на нашу країну, на наші сім'ї і на наші родини. Тату, дорогий Небесний, змилосердися і пішли мир. Зроби усе, щоб ми якнайшвидше почули це слово «мир». Ми це все просимо Тебе в дороге ім'я Ісуса. І більше того, благаю, Господи, щоби Ти дав мудрості в кожне серце, яке піде Твоєю дорогою, щоб у день, коли Ти прийдеш, ми всі могли бути спасені, відчути ту радість, яку Ти бажаєш дати кожному відкупленому. Тож я благаю особливо за тих, хто дивиться ось цю передачу, Ти, Господи, поблагослови. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі, Богу, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Досить парадоксальна ситуація сьогодні склалася у світі. Найперше, не одна релігія є і не одна священна книга. Но ми не будемо звертати увагу на те, що кожна релігія має свою священну книгу. Но у нас, християн, є своя священна книга. І пам'ятайте, коли Бог говорить, Він говорить ясно, зрозуміло і доступно. Він це все зробив для того, щоб кожен міг зрозуміти Його голос. І Він сьогодні лине із цих святих сторінок. І пам'ятайте, що, як говорить апостол Петро, що ніколи це не було написано з волі людської, тому що дехто вважає це за філософію. Ні, дорогі друзі, це було написано людьми, які були керовані Духом Святим, щоби спрямувати наш шлях до Бога. Тому ваше право сьогодні обирати, слухати Господа і того, що Він каже через Його святе Слово, чи обирати шляхи, які описали люди. Можливо, вони легші і зручніші, але Господь не пішов цим шляхом. Коли перед ним стояла Голгофа, коли йому довелося нести цей важкий хрест, і в своїй молитві перед цим він сказав: «Отче, не моя воля, а твоя нехай буде». Нехай кожен послідовник Ісуса сьогодні обере волю Божу. Він буде мати радість уже сьогодні, тому що буде мати певну надію на спасіння і радість, коли прийде Ісус. Нехай Господь благословить вас цією радістю. До побачення.